На приїзд молодих просвітян з нетерпінням чекали як працівники Центру соціального обслуговування пенсіонерів, так і його мешканці.
Сьогодні обслуговується 44 людини, з них чоловіки, жінки, є інваліди, є люди, які без ніг, незрячі, різні люди різного віку.
Завітали гості з хорошим настроєм і, звичайно, з численними подарунками, які були придбані на кошти, зібрані самими просвітянами та їхніми партнерами.
Дізнавшись, що в нас є така гарна подія, дійсно, на їхню думку, це важливе має значення для соціально-громадського життя, вони вирішили ініціювати збір коштів під час аукціону для того, щоб допомогти, власне, мешканцям геріатричного пансіонату. І було зібрано понад 3 тисячі гривень, за допомогою яких ми змогли закупити індивідуальні подарунки, а це саме, власне, засоби гігієни, які є найнеобхідніші для людей, а також солодощі.
І, звичайно, музичні подарунки, які підготували для стареньких вихованці клубу обдарованих дітей, що функціонує при Народному домі просвіти. Їхні пісні занурили присутніх в атмосферу родинного кола, пробудили у їхніх душах почуття добра і любові. Зрештою, у кожного теж були свої привітання і свої побажання на Новий рік.
Здоров'я головне. Ну, бажаю, щоб мир був на землі, то саме головне. І щоб люди були здорові.
Щоб все було по Божій волі.
По завершенні концертної програми молоді просвітяни роздали мешканцям центру подарунки, що нагадали про наближення новорічних різдвяних свят, які тут зазвичай шанують і на які завжди з нетерпінням очікують.